На календарі п'ятниця, кінець робочого тижня. Про головне і актуальне розкажемо прямо зараз у студії Катерина Домс. Мої вітання. Нові українські синьо-жовці прапори замайоріли на майдані волі у Тернополі. 19 стягів із назвами українських міст, де ведуться найзапекліші бої, встановили ще у 2022 році. Однак, з часом їхній зовнішній вигляд погіршився, тож студентська молодь замінила старі стяги на нові деталі. Наталя Романів розкаже. Це Каріна, студентка одного з університетів Тернополя. Сьогодні прийшла разом з друзями, аби замінити такі старі, пожовклі та у деяких місцях навіть порвані прапори на нові. Для мене цей синьо-жовтий стяг це наша сила, це наша могутність, це наша ідентичність. Робимо це просто заради Збройних сил України. За... За те, що просто вони завдяки їм ми живемо зараз, за те, що в нас є е, зараз така можливість навіть міняти ці прапори. Ми їм дуже вдячні за все. Поставлені ці флагштоки ще у 2022 році. Започаткував справу Руслан Древляний. Тоді чоловік розповідав нам, що ініціатива створена, аби нагадати тернополянам про українські міста, де тривають найзапекліші бої. Також це символічне місце для тих, хто покинув рідну домівку і зараз перебуває у нашому місті. Він зараз знаходиться в збройних силах. України несе службу, коли він був відпустці, він звернувся до е, всіх активів, студентських активів, студентської молоді наших університетів міста про те, щоб е, допомогти йому в облаштуванні в упорядкуванні даного, мі даного місця, бо тому, що е, він. Своїми силами повстановлював ці прапори. Йому допомагали певні організації в цьому. На даний момент студентство долучається до того, щоб впорядкувати, оновити дане місце, і дана акція не зупинилася, а продовжувалася далі допоки буде потрібно. Долучилися до ініціативи студенти двох вишів Тернополя. Ми сьогодні змінимо абсолютно всі прапори, які тут є. Тобто Встановимо нові прапори, і це буде перший етап. Другий етап заміна самих табличок. Планують завершити роботи до кінця березня-квітня. Це пам'ять, це для того, щоб люди пам'ятали, що це важливо дбати про ті міста, міста нашої країни, міста нашої незламної держави. що Це є важливо і що. Це об'єднує і ніколи не варто забувати про те, що було, про нашу історію, про нашу єдність. Тому ми тут, тому ми зараз це робимо. каже, міняти флаштоки не важко, особливо коли поруч хороша та злагоджена команда. Чим більше такої молоді, тим більше в нас шансів на розвиток і перспективу розбудови нашої країни. Такі заходи важливі для молоді, адже це ще одна нагода об'єднуватись, нагадувати українцям про те, що у нас триває війна, та про героїв, які сьогодні захищають нас на передовій. Тож тепер на цьому місці у Тернополі виднітимуться нові українські синьо-жовті стяги. Слава Україні! Майже 70 тисяч внутрішньопереміщених осіб нині зареєстровано на Тернопільщині. Наша область стала прихистком для тих, хто цікав від обстрілів та окупації. Серед них є жителька Маріуполя Лариса Шурховецька, яка разом з чоловіком зараз живуть у Тернополі. В їхній дім поцілила російська бомба. Аби вибратися з оточеного Маріуполя на підконтрольну Україні територію, подружжю довелося подолати чотири країни. Історія переселенки у матеріалі. Не вистачає моря. Не вистачає. От тієї далечини. Це пані Лариса, жінка з Маріуполя. У її руках телефон з десятками фотографій рідного міста, а ще наплічник. У ньому вона каже, тримала печиво, воду, документи та одяг, коли тікала з Маріуполя, міста Марії. Каже, готувалася до гіршого, але сподівалася на краще. Я більше, ніж була готова. Тобто м -м, я зробила закупи, то о, була їжа мийне. Туалетний папір, батарейки, ліки. Я запаслася, я скажу для чого: для того, що якщо вони посунуть, буде щось на кшталт того, що буде у Донецьку. Тобто, і у тому такому безладі, щоб нікуди не бігти. Весь час думала, що Росія просто має на меті захопити Маріуполь як коридор до Криму. Вважала, що Кремлю потрібен вихід до Азовського моря в обох припущеннях жінка прорахувалася. Війна застала сім'ю 24 лютого. Я прорахувала найгірший варіант, але такого варіанта в мене не було. Не було, що вони будуть нищити просто в нуль живих людей. Ну і е я думала, що завод можна просто порізати на металобрухт, ну якщо їм вже завод не потрібен. А як вони почали вже і порт бомбити, я кажу, то це якісь нелюди. Багатоповерхівка пані Лариси порівняно близько до завсталі, Тож з часом сім'я навчилась розрізняти звуки ворожих літаків. Шибок в оселі не було уже з 2 березня. Чоловік каже, потрібно десь рятуватися. Каже, я вже подивився там у підвалі. Ну, то не підвал, то я кажу, такий лаз для а, слюсарів. А там вже люди прибігли з самого самого краю. І там маленька дитинка, школярка, рочків в 6 чи сім. Ми принесли дві табуретки і плід. А, ну, якщо станеться, сталося. Нас повилітали не тільки вікна, а всі склопакити, всі вивалилися. Просто. І у нас заклинуло вхідні двері під кутом 45 градусів. Обстріли посилювалися, люди залишились без жодних комунікацій. Чоловіки добували дрова, чергували біля вогнища комунами, готували їжу. Люди е кип'ятили чай. А воду кипятили. Ми заливали її у термос. Я в той термос е в один термос там була просто вода, а інший термос то була якась крупа. Ну знаєте, щоб не каша була, а таке рідке на суп схоже. Найскладніше, кажа було із питною водою. Син каже, біля хлібзаводу там є колодязь, і люди там набирають воду, сходіть. Ну, У нас були м, приготовлені. Воду ж ми теж запасли, але ми вже її випили або поділились. І чоловік пішов за водою. Він пішов за водою, і знаєте, як от сталося? Він заблукав, пішов не туди. А в той колодязь поцілила бомба. І вбило всіх людей, що там було, і розбомбило той колодязь. Більше вже неможливо було там взяти воду. Невдовзі, коли залишатись у власній квартирі стало небезпечно, Лариса з чоловіком пішли до старшого сина. Наступного ранку жінка вирушила додому, аби забрати їжу, яка залишилася. На вулиці почула страшенний гул. Через добу нашого будинку вже не було, тобто бомба поцілила. Невдовзі не стало місця, де можна було б сховатись, закінчилася їжа і майже не було води. Бігали ми з бомбосховища до бомбосховища, бомбосховище випалили. Ми побігли в інше, то вже інше наступне. А то, як вже розбили, то ми повернулися в те вигорівше. І там у нас була стоматологиня, вона казала, не можна тут спати, а там вже тепло. А на вулиці холодно, а там тепло, воно це гаряче. каже, бо можемо потруїтися і вчадіти. То ми спали по черзі. Згодом Лариса з чоловіком вирішили вибиратись із зруйнованого Маріуполя. На територію підконтрольну Україні можна було потрапити виключно через Росію, так як місто оточили ворожі війська. Спершу Лариса пройшла фільтрацію на російських блокпостах. Згодом подолала чотири країни, аби опинитися у Тернополі. Наразі жінка опікується іншими жителями. Маріуполя підтримує їх та мріє, аби всі вони повернулись до мирного життя та рідного міста. І далі поговоримо про пенсії, розмір яких уряд збільшив від березня. Загалом це вже третя індексація пенсій від початку повномасштабного вторгнення. Наскільки саме зросли виплати і що з цього приводу кажуть тернополяни? Дивіться у матеріалі. З 1 березня усі пенсіонери отримують збільшення пенсійних виплат майже на 8%. Про це заявив кабінет міністрів України. Це вже третя індексація пенсій за час повномасштабного вторгнення. Ця індексація була здійснена для осіб, яким пенсії призначені до 31 грудня 2020 року. Пенсії призначені починаючи з 1 січня 2021 по 31 грудня 2023 року. Не індексувалися. До пенсій, призначеним в цей період встановлена доплата до пенсії в розмірі 100 гривень. Суми, на які зростуть пенсійні виплати, у кожного будуть індивідуальні. Все залежить від складових пенсійної виплати, а саме віку стажу та наявності інвалідності. Результати проведеного перерахунку пенсіонери побачать вже при отриманні пенсії у березні. Відповідно до цієї постанови кабінету міністрів, збільшено мінімальні розміри пенсійної виплати, встановлені для різних категорій громадян, пов'язаних саме з наявністю відсутністю повного страхового стажу, працевлаштуванням, чи в залежності від того, чи людина працює чи не працює, так скажімо, особам, які досягли віку 65 років. Не працюють, отримують пенсію, призначено відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та мають повний страховий стаж 30 років для жінок і 35 років для чоловіків. Для них розмір пенсії з 1 з березня 2024 року не може бути менший ніж 3370 гривень. Розмір надбавки розрахував Мінсоц за формулою. Половину інфляції за минулий рік додали до половини середнього за три роки зростання зарплат. Володимир Івахов каже, що розмір підвищення пенсії в результаті проведеної індексації не може бути менше, ніж 100 гривень, та не може бути більше за півтора тисячі гривень. Також зазначає, ніяких додаткових документів звернень подавати до органів пенсійного фонду не потрібно. Відповідно, виплата перерахованих пенсій. Здійс, вже здійснюється у березні місяці з 4 по 25 число. Ми запитались у тернополян про їхню пенсію та що вони думають про таке збільшення. І поцікавилось, якою мала бути пенсія в Україні на їх думку. Зараз пенсія 2300. Ага. З дві триста. Коли там вони піднімають, знаєте, то таке. От. Як ви ставитесь до цього? Практично. Як? Ну, так можна позитивно. Ага, позитивно. А як ви гадаєте, якої пенсії було б достатньо? Я думаю, що от, трошки підвищили, бо хоч 2, 5 тисяч, тисяч гривень трошки. А то було, було б добре для нас. Пенсія 2520. Ага, її мають підвищувати, як ви до цього ставитесь? Підвищу, за скільки на копійку чи на скільки? Як газ світло подорожає, як жити? В принципі, треба понижати ціни діти, а не пенсію піднімати, тому що може бути девальвація або інфляція. А якщо, допустим, ціни понизити на їду, бо це предмети необхідності, без, без їди людина помирає, просто-напросто помирає, А є предмети розкоші, то предмети розкоші збільшувати можна ціни, можна ціни збільшувати. От, а е, предмети необхідності ціни не можна збільшувати. Бо людина не буде мати за що купити хлібчик. Треба, наприклад, треба 30 буханок хліба на місяць, так? Це значить буде 900 гривень потрібно. Людині, а на що гнати гроші, на що гнати е е ріст пенсії, я не знаю. Пенсії мають бути на тому самому рівні, що і були, але понести ціни на їду. Мені не подобається така підхід, щоб збільшувати пенсію. Також варто зазначити, що продовжуватимуться щомісячні компенсаційні виплати для людей віком старше 70 років, якщо розмір пенсії у них не досягає 10 тисяч гривень. Тобто людям старшим 80 років виплачуватиметься до пенсії 570 гривень. Людям віком від 75 до 80 років будуть виплачувати до 456 гривень. Людям віком від 70 до 75 років виплачуватиметься до пенсії надбавка до 300 гривень. Ще вісім шкільних автобусів отримали громади Тернопільщини. Поповнення автопарку навчальних закладів області стало можливим завдяки уряду Чехії. Деталі дивіться у сюжеті. Ще вісім шкільних автобусів отримала Тернопільщина. Їх передали європейські партнери, а власне уряд Чеської республіки. Використовуватимуть транспорт задля комфортного та безпечного доїзду школярів до навчальних закладів. Це чеський подарунок, який є частиною чеської фінансової допомоги. Автобуси закупили на 140 тисяч євро або майже 4 мільйони чеських крон. Новий транспорт вже поїхав у Теребовлянську громаду. Там кажуть, возитиме він школярів до навчального закладу за розкладом зранку та в обід. Ініціатива актуальна, адже такий зручний транспорт дійсно потрібен. Ласковецький опорний заклад це цей заклад, де буде передаватися цей автобус. Він собі має три філії. опорний заклад і три філії. Власне він. Буде курсувати по тих трьох філіях і буде звозити дітей в опорний заклад. Ще один автобус отримала і Заліщицька громада. кажуть, у їхній школі навчається близько 600 дітей, з яких 95 щоденно добираються з навколишніх сіл до навчального закладу. Ну у нас спочатку була маленька газелька. Взагалі тільки на 13 посадочних місць самі уявляєте щось. Але місцева наша влада, громада забезпечила нас іншим автобусом, в якому вже 30, 27 було місць, ну до 30 дітей сідало. Але на жаль, дітей по списку, які добираються, є більше як 90. І тому виникла проблема, така нагальна проблема, щоб все-таки, щоб діти, згідно техніки безпеки, могли сидіти, а не стояти в автобусі. І тому ми зараз будемо два рейси робити таким автобусом, який має практично сьогоднішній день, має можливість всіх дітей доставляти в школу. А ще наявність такого сучасного транспорту дозволяє покращити розклад руху самих автобусів. Ну, цей автобус чим цікавий, це тим, що, по-перше, є три-троє дверей. Тут є можливість навіть і дітям з особливими освітніми потребами заїхати. Тут місце навіть думаю на дві коляски для дітей. Ну і 35 посадочних місць є для нас абсолютно світлий, просторий автобус, широкий. До відома, уже понад 13 тисяч учнів мають можливість добиратись до свого навчального закладу завдяки шкільним автобусам. Дуже приємно, що це не тільки загальноосвітні школи, а ще й заклади професійної освіти. Адже якось так складалося, що по всіх програмах вони не попадали під не попадали під надання автомобільної техніки чи автобусів. Так зі слів Віктора Устанка, це дуже важливо, оскільки спочатку повномасштабного вторгнення кілька десятків автобусів з Тернопільщини передали для евакуації. Ці населення з окупованих територій. Тож тепер ці громади потребували новий транспортний засіб. Пастки для тварин поблизу Петриківських дач невідомі розставляють петлі та капкани, що калічать собак. Зоозахисники переконані, що це справа рук браконьєрів, які тут виловлюють диких тварин. Водночас полювання в умовах воєнного стану в Україні заборонене. Подробиці Юля Яроцька розкаже. Саме так, махаючи хвостом, зустрічає одного зі своїх рятівників собака Соня. Вона та двоє її вже дорослих цуценят почергово втрапляли у сільці, розставлені біля петриківських дач браконьєрами. Про що зоозахисникам повідомили місцеві жителі? Ми приїхали сюди на дачі, з'ясували, що в собак є сільце. З допомогою седативних препаратів собаку вели в сон. І забрали її одразу в клініку для надання ветеринарної допомоги. Собака проходила свій курс лікування, це було там близько п'яти днів. І в цей час нам ці, ці, ці самі опікуни телефонують і кажуть, що в другій собаки така сама історія, також сільце на шиї. Я каже Володимир, у цьому місті пастки зустрічаються не вперше. Раніше тут знаходили навіть капкан. Вважає, що їх розставляють для вилову диких тварин. Так, якщо проаналізувати це, ну, якби ці події, які відбулося, так, тобто собака потрапляє в сільце і е, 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 ну, саме сільце стягується і собака самостійно вибрати звідти не може. Очевидно, ця людина, яка полює не на собак, е, а напевно, що на зайців, на лисів, на якихось інших тварин, вона приходить і ну, якби перекусує цей дріт, і собака звільняється і біжить далі. Такі порушення правил полювання на звірів та птахів незаконні і повинні контролюватись місцевим в даному випадку петриківським лісництвом. Тим паче, в період війни за будь-яке полювання накладається адміністративна чи навіть кримінальна відповідальність на даний період, під час воєнного стану, все полювання не санкціоноване на під час воєнного часу полювання заборонено по всій території України в правилах. Полювання вказано, що заборонено перебувати з капканами-сільцями на території мисливських угідь. От, якщо б ми затримали такого порушника з цими забороненими знаряді лову, ми б притягнули до адміністративної відповідальності за частиною першої статті 85. Це від 6 до 90 неподаткованих мінімумів. Також є стаття Кримінального кодексу 299, це жорстоке поводження з тваринами. В даному випадку там писалося, говорилося, що знайдено труп собаки без голови. Це можна інкримінувати як жорстоке поводження. Спочатку повномасштабного вторгнення жодного факту браконьєрства в Тернопільській області встановлено не було. Як зазначає Ігор Стефурак, зловити порушника вкрай важко, а ще важче довести вину. Єдиний спосіб ставити фотопастки. Це мали пробити місцеві лісництва і не лише для викриття шкідників, але й для визначення популяції диких тварин. Ми не живемо при первісно общинному ладі. У нас є Передові якісь технології, я знаю, в Карпатах відстежують ведмедів, косуль і таке інше. От тут таке теж маєте для того щоб ловити порушників, тому що порушника так дуже важко йому доказати, що він це зробив, це порушення. Жителям Петриківських дач інспектор радить, якщо знайдете знаряддя браконьєрства, самостійно не знешкоджуйте, а телефонуйте в управління лісового та мисливського господарства чи місцеве лісництво. Адже під час знешкодження на вас можуть натрапити лісники, прийняти за шкідника і притягнути до відповідальності. А поки справжній зловмисник розгулює непокараним, скалічені собаки отримали таку необхідну їм допомогу і скоро повернуться у звишне для них середовище. Собачки ці дуже хороші, от оці дві сестрички і чорна, і ріженка, вони просто бояться людей, так? Але от ми їх обробляємо е, кожного дня, е, вони не кусають, вони просто налякані, просто, ну, вони такі якби незвичні е, до людей. Та єдине, за що найбільше хвалюється Володимир, це те, що собаки і надалі в небезпеці, адже немає жодних гарантій, що завтра сільці не з'являться знову. Весна у пікселі. Тернопільські волонтерки знялися у благодійній фотосесії. Світлини планують публікувати у соцмережах із закликами донатити на збройні сили України. Усі зібрані гроші кажуть, підуть на закупівлю дронів бійцям на фронт. У Тернополі провели благодійну фотосесію весна у Пікселі. Ініціаторкою ідеї стала волонтерка Василина Новосад. Жінка каже: мета події зібрати кошти на потреби бійців. Зокрема, хочуть закупити бойові FPV-дрони і відправити їх на передову, щоб люди активніше долучались до збору. Зібрали однодумців. Це жінки-волонтерки, які з перших днів війни наближають нашу перемогу. Ну, просто от саме ця фотосесія, то це вже так просто наслідок тих всіх дій, які ми до того співпрацьовуємо нас є. Група Viber, і так вона називається Волонтери Тернопілля. Я її створила. То там спочатку було 10-15 людей. А зараз 76 учасників. Щодо виникнення такої ідеї, каже, натихнула сила і незламність українських жінок, які невтомно працюють і допомагають бійцям, збирають гуманітарну допомогу та усі необхідні речі. Хотіла б показати ту ніжність жінки, ту її власну жіночність. В поєднанні з тим, що зараз у нас відбувається в нашій країні, і з тою роботою, яку нам проробляється, як і фізично великою роботою, так і дуже необхідною роботою, оскільки волонтерська діяльність займає дуже велику лепту і наближує нашу перемогу. Василина розповідає, що сама зйомка тривала майже три години. До процесу долучились троє фотографів та 20 жінок-волонтерок, чимало з яких є родичами військових. У лиці цих 20 жінок хочеться показати всю волонтерську діяльність і волонтерський рух жіночий волонтерський рух в цілому. На фото будуть тільки 20, але насправді їх є дуже дуже багато. Після фотосесії Світлини поширять у соцмережах із закликом про збір коштів на потреби армії. Хочеться подати то якось, щоб це було з користю. Хочеться достукатися до людей, бо тому що за соціальні мережі там. Ну, закидають відпочинки, ресторани, танці, моря, але з іншої сторони везуть на щиті, на щиті, на щиті. Це, це велике горе для України, для суспільства. І має бути для кожного це має бути в душі. Маємо працювати всі на перемогу. Жінка каже: такі ініціативи планують робити і надалі, щоб привертати увагу суспільства до того, що війна триває. І наостанок про спорт тернополянка Руслана Муравська стала майстром спорту України міжнародного класу. Представниця інваспорту вже 15 років займається легкою атлетикою. За її плечима, чимало спортивних здобутків. Нещодавно спортсменка завоювала чотири медалі на чемпіонаті світу з легкої атлетики серед паралімпійців. Про свій спортивний шлях та успіх на змаганнях дівчина розповіла нашим журналістам. Тернополянка, представниця інваспорту Руслана Муравська, на змагання зі стрибків у висоту стала чемпіонкою світу. Вона здолала планку на висоті 165 сантиметрів. Змагання відбулись у Франції з 20 по 25 лютого. За головні нагороди чемпіонату змагалися паралімпійці з дев'яти країн світу. Перше місце стрибка в висоту це друге місце 60 метрів бар'єрами. Друге місце суписці, перше місце 400 астафати щінки. Другий місяць 200 естафету щінки. Хвилювалася, береста естапетів переживала цю естафету на щенки, а в висоту я була впевнена. Звала своє, не хвилювалася. Свій спортивний шлях дівчина розпочала ще 15 років тому. Нам розповіла, кому завдячує сьогодні за свої нагороди та перемоги. Мене тато Савів пішла на третьому класі і пішла з легкої атлетики. Сподобалося і, і вирішила займатися. Тренує Руслану Михайло Васірук. у чоловіка чималий досвід роботи свого часу. Тренував хорватську спортсменку Бланку Влашач, дворазову чемпіонку світу призерку Олімпійських ігор. Каже, що тренуючи, він відпочиває, а досягнення учнів додають йому сили та наснаги. Намагається завжди вдосконалювати підхід до тренувань. А шлях Руслана до успіху пригадує, був нелегким. Подивився, ну дівчинка прийшла слабенька, фізично слабенька. Не було ніяких думок про спорт вищих досягнень. Але, але з часом тренувань Русланка прикладала великі зусилля і вона досягла оцих успіхів. Тренується дівчина п'ять разів на тиждень. Кожне тренування триває 2-3 -три години, а у підготовчий період до змагань двічі на день, вранці та після обіду. Про свої секрети успіху у спорті говорить так: сильно стараюся, приходжу на тренування і слухаю тренера. Влітку Руслана тренується за більшого на міському стадіоні, а взимку у залі одного з міських вишів. Проте тренер додає, що умови у Тернополі для подібних тренувань далеко не найкраще. За для тренувань стрибків доводиться щотижня їхати у Львів. Користуючись нагодою, я хочу вручити Руслані посвідчення про присвоєння її звання майстра спорту України міжнародного класу і також почесний знак майстра спорту міжнародного класу. Дякую. Зараз дівчина продовжує постійно тренуватись та хоче здобути нових висот у спорті. І на цьому випуск завершено. Бережіть себе та підтримуйте Збройні Сили України. Мирних та спокійних вихідних і до зустрічі.